Привіт усім! Привіт усім! Якщо ви бачите мене на одній з центральних вулиць міста, а в компанії зі мною ось цей мікрофон, це значить, що програма «Полтава сміється» повернулася. І знову разом з оператором ми будемо ходити містом і приставати до людей
Выключи камеру, говорю.
Не приставайте.
з одним єдиним проханням – розповісти смішний анекдот.
Ну, трошки пізніше.
В кінці проекту ми визначимо автора найкращого шедевру, який отримає головний приз від нашого генерального спонсора фірми «Полтавпиво». А це цілий холодильник пива.
Це ого.
5 ящиків.
Що це много.
Та мені стільки не випить.
Окрім того, буде розіграний заохочувальний приз. А що саме, скоро дізнаєтесь. Ми розпочинаємо гонитву за полтавськими жартами.
Анекдотів не знаю.
Ідіть і думайте, згадуйте. А ми йдемо далі.
Мабуть, не готовий.
Наш народ поки що не готовий до пива, але ми цю справу підготуємо як слід.
Прыгает наркоман убитый с девятиэтажки, такой прыгает, все, кончается минус, прыгает, такой упал, такой вот струхает, подходит до него женщина, говорит, что случилось? Да я откуда знаю, я сам только подошел.
А можно подумать парочку секунд, да?
Можеш подумати. Ну, поки наш друг думає, у нього є товариш, який також, я думаю, готовий поборотись за наш головний приз.
Мене звати Вадим, але я анекдотів не знаю.
Я из лесу вышел. Был сильный мороз. Гляжу, поднимается медленно в гору лошадка, везущая хворост и воз. А дальше не помню.
Приходит 84-летняя женщина к доктору. И, значит, доктор, заходите, сам пишет, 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 бабушка говорит, а, ну, что вас волнует? Она ему говорит, да вот, правое колено мое, значит, ну, совсем что я не делала, оно, значит, так не приходит в себя. А доктор говорит, ну, так сколько вам лет? Ну, 84. Ну, так что же вы хотели? Ну, так а левому ж тоже 84.
Мирча Луческу, главный тренер «Шахтера», пишет письмо Пепу Гвардиоле, главному тренеру Барселоны. Сеньор Пеп, вот как вам удается так хорошо настроить команду на игру? Он говорит, да не проблема, Мирча, ты берешь 11 своих лучших бойцов, выставляешь их против них 11 фишек. Твои ребята обыгрывают их и, значит, после этого чувствуют уверенность и рвут всех в Лиге чемпионов, все равно в чемпионате Украины. Через некоторое время они встречаются, и Пеп Гвардиола спрашивает у Мирча Луческу, ну что, Мирча, ты сделал, как я хотел? Да, говорит Мирча, сделал, сеньор Пеп. Ну и как, фишки выиграли 1-0.
Мужику предлагають, типа, ну що ти вип'єш відро води. Він каже, та я що, дурачок, а відро горілки. Та я що, не мужик.
Друзі, хочу вам нагадати, що програма «Полтава сміється» знімається не один день, а постійно, тому не сидіть вдома, якщо ви бачите нас, підходьте, а то приз від генерального спонсора фірми «Полтавпиво» забере хтось інший.
Не, спасибо, я все равно пиво не пью.
Не-не-не, не.
Я не розумію, що люди просто тікають від нас.
Ну просто хочу побажати всім гарного настрою і таких квітів гарних.
Дякуємо. Ну а з нашою програмою ми обіцяємо, що гарний настрій вам просто гарантовано.
Люся, Люся, я для тебе зроблю все, що завгодно. Вона: коханий, я для тебе теж. Ну, тоді будь моїм поручителем у банку.
А ми йдемо далі шукати анекдоти.
Чи відбувається концерт, підходить вокаліст до гітариста і питає: скажи, напомни перві дві строчки другого куплета, короче. А той каже: піди спитай у барабанщика, бо я їх не пам'ятаю. Він підходить і каже: напомни слова другого куплета, а барабанщик каже: взагалі, яку ми пісню граємо?
Скажіть, ви анекдоти знаєте?
Знаю.
Зможете розказати?
Ну, таких, яких можна було показати в ефірі каналу ІРТ, навряд.
Не-не-не.
Чому?
Та ну время.
А куди ви спішите?
На роботу.
Один сказав на роботу, інший додому. <laughs> Мабуть, вони мене обманюють.
Из письма отца к сыну студенту. Дорогой сын, высылаю тебе 10 рублей, как ты и просил. Но помни, что 10 рублей пишется с одним нолем, а не с тремя.
Можна на пару хвилин вас?
Ні.
Чому?
Не знаю, да.
Ну, що ж, вибачте. <laughs> Знову люди не хочуть пива, а дарма, адже воно таке смачне, це Полтав пиво. Do you speak English? Do you speak Russian?
Yeah. Анекдот.
Анекдот.
На русском?
Давай, смішний анекдот.
Во время поступления ни один москаль не пострадал. Жалко, капец.
Ось бачите, почуття гумору мають не лише українці. Вчіться. Дівчата що, злякались 3 літер ІРТ? Вам 18 є?
Єсть. Ні, немає.
Ну, немає 18, значить пиво ви не отримаєте, а сітро ми не роздаємо.
Застряг хлопець у ліфті. І диктор каже: якщо ви бажаєте балакати на державній мові, натисніть 1. Якщо ви бажаєте балакати на руському, натисніть 2. Він нажимає на двійку, йому голос відтіля. Ну що, москалику, застряг?
ДТП на перекрестке, гаишник спрашивает: ну что вы думали, когда вы друг в друга врезались? Ну, я ехал и думал, ну вот сейчас красный, ну я проскочу. А другой говорит: не, фиг ты у меня проскочишь.
Я зайнятий. Що значить зайнятий? Які справи можуть бути важливішими за цілий холодильник пива?
Ну, просто не знаємо.
Я не розумію, чого людей навчають в школах.
Только
Знаєш анекдоти? Не будеш розказувати нам?
Веселые истории, ты знаешь? На аэродроме посадка курсантов, которые должны прыгать с парашютом, и один из курсантов подходит к своему руководителю и говорит: можно я не буду прыгать? Говорит: нет, ну сказано прыгать, значит прыгать. Ну смотрите, вы сами решили. Теперь идет вторая серия этого же анекдота. Идет заседание правления колхоза. И председатель колхоза говорит: ну что ж, дела у нас совсем плохие. Там что-то съело, какие-то урожаи, денег ни на что нету, скотина дохнет. И в это время такая бум! Парашютист этот задолбал уже.
Складно так зразу.
Ну, а якщо я вам дам пару хвилин подумати. А час тікає. Ну, а поки наші учасники, точніше, мозкові клітини наших учасників намагаються генерувати слова і скласти їх до дотепних речень, то я нагадаю, що генеральний спонсор нашої програми – це фірма «Полтавпиво». Полтавське пиво – смак справжнього пива.
Мы идем с шестой пары, у нас голова забита другим, в принципе, мы никак не вспомним.
У вас такий великий гурт, точно хтось розкаже нам щось смішненьке.
Ну, пива то я не п'ю, але анекдот розкажу. Значить, внук навчається в четвертому класі. Підходить до дідуся і говорить: дідусю, позич мені 10 тисяч своєї пенсії, а потім я тобі своєї віддам.
Ну, я спешу на встречу, я не могу.
Буквально 2 хвилини.
Я на встречу уже опаздываю.
Ех, друзі, що ж то за зустріч без полтавського пива? Приходьте до нас, розказуйте анекдоти та вигравайте, і все у вас буде отак.
Приходит молодая пара к врачу. Девушка зашла, муж ожидает в коридоре. Вот. Доктор спрашивает: «Что вас беспокоит?» Она говорит: «Доктор, меня ничего не беспокоит, просто посмотрите мое общее состояние». Ну, доктор посмотрел, послушал, пощупал, постучал и говорит: «Ну, у вас, в принципе, все хорошо, но вам просто нужно больше бывать на свежем воздухе летом, а зимой не переохлаждаться». Ну, она выходит в коридор, ее встречает муж и говорит: «Ну, что сказал доктор?» «Доктор мне порекомендовал летом отдых на море, а зимой норковую шубу».
Та ну так сразу мені посидіть, випить пиво, побалакать, і тоді можна і розповісти анекдот. Я зараз візьму пиво, вип'ю, буду назад їхати, зупинюся, розповім вам.
Ось так, люди від нас тікають навіть на велосипедах. Доброго дня, гарні дівчата, мають знати гарні анекдоти.
Взагалі. Пошлый, я не буду.
Давай, розказуй.
Не-не-не.
Я вибачаюсь, а це ви з магазину йдете?
Так.
А ви нічого не забули?
<laughs> Ні.
А, ви, мабуть.
Я йду додому, так що все вдома є, оце додаток.
Зрозуміло.
Кума питає в кума, а чого ви ніколи в мене нічого не просите? <clears throat> Кум пошкрябав потилицю і каже, а ти, кума, даси? От чортів кум, вже і випросив.
Здається, мені сьогодні один із супермаркетів одного кошика не дорахується.
Повертається мужик додому з відрядження. От, в старі добрі часи думає, та й подзвоню дружині. Хай готує вечерю. Шукає, шукає двушку, нема. Думає, та ладно, хай буде так. Вертається додому, відкриває двері, а там любовник. Каже, ну йолки-палки, через якихось 2 копійки сім'я розпалася.
Анекдот не знає віку. Анекдот і в молодості, і в старості він завжди цікавий та смішний.
Як вас звати? Роза. А де ви працюєте? В банку. О, як приємно, як чудово, Роза в банці.
Знаете, чем отличается луковица от тромбониста? Ну, когда режут тромбониста, никто не плачет.
Не публічна особа, так що
Чому? Люди тікають від своєї слави, люди тікають від пива, але не варто! Приходьте до нас та вигравайте. Доброго дня! Ну що, розкажете нам анекдот?
Анекдот ні, але можу заспівати таку пісню.
Опа! Пісень у нас ще не було. Давай.
Ты мне не снишься, я тебе тоже. И слава богу, дядя Сережа.
Друзі, як ви помітили, під час зйомки нашої програми дуже багато людей відмовляються розповідати нам анекдот, придумуючи купу різних відмазок. Тому, власне, ми і створили хіт-парад фраз відмовок. Третє місце.
А мы не местные.
Анекдоти. Друге місце у хіт-параді фраз відмовок займає ось цей чоловік.
Руки заняты, ребята, хотел помахать.
Я тримаю сам мікрофон. Як виявляється, для того, щоб розповісти анекдот, потрібні руки. І нарешті перше місце у нашому хіт-параді займає ось цей шедевр.
Не-не-не, анекдоты, я христианин.
Идут в лесу Петька, Чапай и Василий Иванович, охотятся. Значит, охотятся, охотятся, дичи нету. Значит, жрать всем хочется. Тут Василий Иванович говорит: так, сейчас вот я вижу, там заяц пробегает, сейчас я его так быстренько бахну. Прицелился такой раз же, смотрит, уже стреляет его Кутузов раз в бок.
Бах, промазал. Вот. Нехороший Кутузов. Идут дальше. Когда Петька такой видит, коза такая из-за кущей выходит, значит, прицелится, только бах стрелять. Опять мимо, его Кутузов в бок подбил. Говорит, да не, ну что ты, говоришь, делаешь? Мы же голодные останемся. Василий Иванович говорит, так, мужики, расходимся в три стороны, значит, и вечером собираемся в условном месте. Значит, разошлись, вечером Петька уже находил, намаялся, значит, дичи нету, застрелить ничего не может. Видит, костер горит, Василий Иванович сидит. Подходит, говорит, Василий Иванович, вот не нравится мне этот Кутузов. Василий Иванович, ну, не нравится, Петька, не ешь.
Йшли лісові звірі по лісу. Впали в яму, незрозуміло, хто вирив, але попали вони в яму. Ну що ж, олень з великими ногами якось викарабкався. Каже: давай ти, олень, виліз, давай якось, ми ж твої друзі, давай виручай нас. На наступний день приносить кусок м'яса, кидає в яму. Лисиця каже: 2 на 2, я їм одна. Заєць, голову почухавши, каже: 5 на 9 поділім. Добре. Медвідь думав, думав, не знає, що сказати. Голодний залишився. Ну, наступний день знову приносить олень цей кусок м'яса, кидає цим звірям. Лисиця знову каже: 2 на 2, я їм одна. Заєць: 5 на 9 поділім. Ну, на третій день знову цей же ж олень приносить м'ясо, кидає м'ясо. Лисиця каже: 2 на 2, я їм одна. Заєць знову привичну фразу: 5 на 9 поділім. Добре. Медвідь думав, думав. Такий думав, думав. 328, дай хоч вкусить.
Що ж, хочу вас попередити, що під час зйомки цього анекдоту жоден звір, жоден олень не постраждав. Друзі, перша добірка наших полтавських найсмішніших анекдотів, на жаль, скінчилася. Проте проект «Полтава сміється» триває далі, і ви ще маєте шанс стати його переможцем і отримати головний приз від фірми «Полтавпиво». А це цілий холодильник пива плюс заохочувальний приз за анекдот на тему пива. Тож напрягайте свої мізки, згадуйте жарти і отримуйте призи. Все дуже просто. Ну а на сьогодні це все. Побачимось.